Сьогодні, 26 червня, близько 200 юнаків та дівчат отримали дипломи випускників військового інституту імені Сергія Корольова та звання лейтенанта.
Випускники цього року – це молоді хлопці і дівчата, які у 2016 році в розпал агресії не побоялися, а прийняли рішення щодо свого майбутньої професії по захисту держави.
26 дипломом з відзнакою.
Житомирський військовий інститут нам дав досить багато. Тобто це і враження, і шлях у майбутнє, нашу професію. А найголовніше, він дав нам сім'ю. Адже саме тут я познайомилася зі своїм чоловіком.
Ми навчались разом з першого курсу. По закінченню Житомирського військового інституту ми обоє закінчуємо даний заклад з відзнакою.
Мрією мого дитинства було стати військовослужбовцем, офіцером. Це було метою мого життя. І сьогодні, тоді ще у маленької дівчинки, а зараз в лейтенанта Збройних сил України ця мрія збулася.
Збулася мрія моєї єдиної та коханої донечки. Вона цього мріяла з дитинства, і ми її в сім'ї підтримували. І нині я радію, адже як ніхто розумію, якою важкою є військова служба в теперішній час.